Унікальну колекцію одягу створив польський дизайнер. Це модне ексклюзивне вбрання пошили з фрагментів зношених речей, які викинули в смітник.
В Польщі вже не модно і невигідно викидати старий одяг.
Recyklingu tekstyliów. Bardzo silnie działamy w C S R-ze.
Щодня тільки наша компанія переробляє чотириста тисяч тонн старих речей із текстилю.
Jesteśmy firmą bardzo odpowiedzialną społecznie.
Ми збираємо, сортуємо і продаємо ношений якісний одяг, а відбраковані речі подрібнюємо, гранулюємо і використовуємо як сировину для нового продукту.
Dlatego, żeby trafić do mas, robimy różne projekty, bardzo ciekawe projekty, w ciekawej odsłonie pokazując, że recycling tekstyliów może być modny, może być użyteczny, może być potrzebny.
Це брикети для опалювання, предмети декору, якими можна прикрасити подвір'я, тротуарні плити.
Między innymi nawiązaliśmy współpracę z projektantem
Наші вироби купують у шістдесяти країнах світу.
Щоб змінити ставлення людей до речей, які виготовили з перероблених матеріалів, організовують просвітницькі заходи. Наприклад, компанія «VIVE» реалізувала проект разом із відомим дизайнером Маріушем Пржибильським. Йому вдалося поєднати такі сфери, як висока мода та утилізація одягу.
Zapach powietrza nocą, geometria.
Про цю унікальну колекцію навіть фільм зняли.
Wciąż ogarniała mnie myśl. Dla mnie te ubrania są trochę takim jakby żywym organizmem. Tak jak każdy organizm ma swój początek, jakiś rozwój, kres.
Для мене одяг – це ніби живий організм, як і кожна істота, речі народжуються і вмирають.
Ja pomyślałem o tym przy tej transplantacji, by tym ubraniom, które już jak gdyby zakończyły swój żywot, dać drugie życie, to drugie tchnienie.
Якось я подумав про трансплантацію, чому б гарним фрагментам того вбрання, яке вже зносили, не подарувати нове життя. І тоді з кількох старих речей я створив нове вбрання.
To nie chodziło o
Але ці ексклюзивні речі не для масового вжитку, тому Маріуш Пржибильський виготовив ще й дизайнерську сумку з утилізованих речей.
Ця екологічна сумка є особливою ще й тому, що має престижний сертифікат від Організації з охорони довкілля, тому що на її виробництво не витрачено жодної краплі води.
przez W W F Polska, organizację chroniącą przyrodę, która w, nasz, we współpracy z nami zbadała dokładnie torbę i przeliczyła wartość bawełny, którą zużywa się do produkcji podobnej torby bawełnianej.
А щоб виготовити одну таку сумку з нової тканини, потрібно дві тисячі шістсот літрів води.
А ще такі сумки в рамках акції «Торба за торбу» дарують тим, хто не викидає, а здає зношені речі в спеціальні пункти. Бо у Польщі рециклінг текстильних виробів і технологічний рівень компаній, які цим займаються, настільки високий, що текстиль стовідсотково знову повертається на ринок.
На мою думку, на жаль, ці розробки не так швидко дійдуть до нас, але я сподіваюся, що все ж таки ці ем, представлені проекти, вони будуть актуальними для України, і вони будуть працювати і в нашій державі, тому що сьогодні ці проблеми об'єднують всіх.
В їхній свідомості вже давно-давним відбувся оцей перелом, що в це треба вкладати гроші, незважаючи на те, що прибутків як таких ми отримати відразу не зможемо, то от нам поки що хоча б дійти до цього.
Участь українських журналістів у міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.